Революції відбуваються тільки в тих суспільствах, де достатньо добре соціально-економічне становище. Тобто він каже, якщо подивитись уважно, у Франції перед революцією, у Французькому королівстві було досить непогане становище економічне. І якщо ми знаємо, наприклад, з історії України, що в 2004-му і в кінці 13-14 року економічний достаток українських громадян був досить високий. Тобто це не були пікові періоди нужди, тобто там стражденності, а навпаки, напевно, пікові точки достатку рівня життя українських громадян, ну, в більшості більш-менш. Тобто ця теза залишається, скажімо так, важливою в соціальних науках досі від Токвіля. Інша його книга про демократію в Сполучених Штатах Америки, про демократію в США. І вона цікава тим, що він з одного боку хвалить американців, він хвалить американців за республіканізм і критикує їх за демократичність. Тобто, і це відбувається там в 1840-х, 30-40-ві роки. Тобто ця дилема, вона є в Штатах, протиріччя між республіканізмом і демократією ще ось в той період.